Так, народ, виготовили мені нарешті шестерню до різьбонарізного верстата, косозубку таку. От. Один із підписників е, написав в коментарях, що шестерня буде коштувати, щоб її виготовити, дорожче за сам станок. Скажу ні. Насправді не так дорого вона вийшла. Півтора тисячі гривень всього наших українських. Е, я думаю, що ця робота вартує цих грошей, тому що тут є і токарка, і довбання шпонпаза, і нарізка зубів. Це купа переналаштовувань верстата одного, другого, третього, поза одної деталі. Тому ціна цілком оправдана і мені навіть дуже подобається. Як на мене, це навіть дешево, я б сказав. Тому що працювало три верстата, які треба переналаштовувати. Так, скільки би ви дали за таку шестерню? Пишіть в коментарях, яка би була вам приємлива ціна. Мені цікаво почитати буде.